З нами на зв'язку Віра Романова, це психологиня. Пані Віро, вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі, давно не бачилися.
Так.
Насправді інформації зараз дуже багато, і українці вчаться розрізняти інформацію, виокремлювати найголовніше і, що важливо, вірити виключно офіційним джерелам інформації. Це дуже важливо, але є питання стосовно того, як це працює в Європі, як це працює на тимчасово окупованих територіях нашої держави, тому що Росія не зупиняється, і ця пропаганда, вона дійсно працює. Насправді, які люди найбільше, на яких людей найбільше впливає пропаганда російська і що з цим робити?
Пропаганда російська впливає на кожного. І, на жаль, вони працюють по всіх фронтах і працюють, ну, чесно, філігранно. Насправді, коли дивишся за тим, як працює Російська Федерація, як вони створюють свої технології ІПСО, просто заздрість бере, знаєте, хочеться <laughs> долучитися, але з іншого боку, звісно, з нашої сторони. І іноді навіть бере злість, чому ми не робимо цього не всередині країни, не з переселенцями, яких майже 8 мільйонів виїхало під час початку повномасштабної війни, і ті, хто жили до того, да, по різних причинах в Європі і на всій решті території світу. На кого більше впливає? Перш за все, це дружини військових. Де б вони не були, чи поїхали вони на Захід, чи поїхали вони в Європу, на них це впливає таким чином. Вони живуть майже на дві країни, особливо коли чоловік військовий на фронті, а їм доносять там якусь інформацію. Наприклад, в Польщі вони спровокували волну того, що не продовжать перебування на території Польщі українських громадян. І, звісно, особливо ті, в кого були там діти з інвалідністю або якісь там окремі освітні потреби у дітей, вони всі перелякалися і, відповідно, почали говорити з чоловіками, а чоловіки при виконанні завдання на фронті. Тобто вони б'ють одночасно в дві точки, вони б'ють і в військових, і в цивільних. І другий момент, вони це роблять через культуру, через літературу. Тільки сьогодні в 6 країнах Європи відбувалися літературні зустрічі місцевих видавців з перекладачами, з гільдіями перекладачів, які домовляються прямо зараз перекладати місцеву літературу, там німецьку, іспанську, італійську, на російську мову і, відповідно, навпаки. Тобто Росія за свої ж гроші на території Європи отримує можливість публікуватися нести свою пропаганду під видом культури, під виглядом якихось культурних цінностей. Це і виставки митців, які переіначують сенси. І, власне кажучи, ми, психологи, чесно, кожного дня зустрічаємося з цією пропагандою через куплених ними, якщо я можу так сказати правильно, да, фахівців, які надають безкоштовно навчання українським фахівцям-психологам, але всередину закладена ІПСО і пропаганда. Я вам наведу просто маленький приклад. Це питання роботи там з військовими або з ветеранами, конкретно з військовими. Вони говорять нібито таку, знаєте, просту річ. Якщо щось відбувається або раптово щось стається, ви розумієте, що ви не розумієте, що відбувається, замріть, оцініть ситуацію і потім починаєте діяти. Для будь-якого військового або для будь-якого офіцера, який забезпечує морально-психологічне забезпечення в ЗСУ, це інформація, яку дає шановний професор з якогось там, наприклад, датського або норвежського, або ще якогось там університету. І вони такі кажуть, ну, у вас же є армія, ви знаєте, чого навчати, у вас є досвід. Беруть і навчають цьому, уявимо собі, наших бійців. Що буде? Ми точно знаємо, що за стратегією, за військовою, за стратегією поведінки війни, боєць, військовий має при першому відчутті небезпеки знайти найбезпечніше місце, сховатися там, а вже після цього оцінити ситуацію. Виходить, що вони нам навіть через психологічне навчання підкидають інструменти знищення, фізичного знищення нам. Я вже не говорю про психологічне, да? Про те, що ця повільна, довготривала війна з ранковими обстрілами, з ранковими новинами, яка просто вводить людей в тривожні стани, в неврози, в безсоння, а розлади сну, розлади харчування і тривожно-депресивні розлади – це на сьогоднішній день найнебезпечніше, що може бути з організмом, бо коли в нас є розлади сну і розлади харчової поведінки, це впливає на всю систему, да, і на вегетососудисту систему, і на нервову систему, і на судинну систему. І я не знаю, можливо, й просто стрес пережити легше було б. Тобто вони масово задіюють всіх у всіх просто можливих каналах комунікації, можливих каналах інформації. Я вже точно не ГУР, <laughs> я не знаю, як вони це роблять, я просто бачу результати. Да? Я не знаю, як це розробляється, я не знаю, як Росія на це впливає, в них і досвіду та більше 100 років на це, на відміну від нас.
І, на жаль, з нашого боку немає контрпропаганди такої масованої, її нема всередині країни, її майже немає назовні в Європі. І що тут говорити? За що братися першим? За те, щоб робити контрпропаганду, така масована, в яку був залучений і президент на початку війни, да, коли про Україну говорили всі. Або, навпаки, формувати свій внутрішній інститут безпеки і культури, і психології, і освіти, і навчання, і комунікації, і так далі. І навчитися, зрештою, ненасильницької комунікації в соціальних мережах нам би, ну, дуже б не завадило, бо, як це, срач в Facebook, вибачте за такі слова в ефірі, да, це ж національна руська традиція, а не українська, але ми чомусь граємо з ними в цю ігру і намагаємося зачепити. А далі тривожний стан, невпевненість в собі, відчуття меншовартості, сили імперії і так далі призводять нас до того, що вони нас давлять морально, знецінюють, обесцінюють, обзивають, унічтожають лічність морально, і далі люди не можуть нічого на це відповісти. На жаль, це є, це було і стало ще більш масованішим, ніж точкові якісь спецоперації, які конкретно проводяться на військових, конкретно там на жінок за кордоном, конкретно на дружин військових або конкретно на ветеранів. Це їхні окремі точкові, да, такі вброси. Але все ж таки є такий повільний, масований, конкретний процес, який відбувається всюди, через блогерів в соцмережах, через медіа, через публічних персон. І тобі просто, не знаю, там за сьогоднішньою бесідою десь там, не знаю, в ресторані або на вечірці, або там в художній галереї підкидають ідею, ти її не усвідомлюєш, ти її не рефлексуєш, починаєш нести далі. І це не тільки власний захист від ІПСО, да, в нас є Оксана Мороз, яка чудово займається цим питанням, в неї є і навчальні курси, і книжка є, і в Facebook вона активно розказує, як себе від цього захистити, але і навчання рефлексивному мисленню і розумінню, як розрізняти, що нам говорять, на кшталт, що саме говорить Путін, наприклад, в своєму інтерв'ю. Да? Не треба бути військовим експертом, треба просто трошки розуміти, що говорять по змісту.
Пані Віро, от, ну, торкнулися ви одразу дуже багатьох, знаєте, сторін. Ну, це тут легко не можна все це пояснити, але як ви ставитеся до такого явища, як В принципі, от ви кажете, що всі напружені, але такий удаваний спокій, він також є в інформаційному просторі і, в принципі, навколо нас. Я маю на увазі, що ви можете дивитися телеканали з розважальним контентом українським вже сьогодні. В Ютубі, наприклад, обговорюють вже, які зірки з ким розірвали стосунки, так, і там в TikTok це набирає якісь шалені перегляди. Тобто сама політика, ви дивуєтесь, чому за кордоном стає важче переконувати людей в тому, що ця війна серйозна і загроза не зникла. Але в Україні частина суспільства живе іншим. От це, скажіть, це намагання врятувати свою психіку, намагання уникнути там глибинної депресії як наслідок, чи це просто, ну, така от людська натура?
Так, давайте розберемося з розважальним контентом.
Тільки в нас 5 хвилин, пані Віро.
Супер. Дивіться, давайте розберемося з розважальним контентом. В нас є чудові стендапери, які роблять історичні, музичні, філософські, вже й гумористичні шоу, які створені не заради гумору, а створені задля того, щоб ми могли опанувати свою історію, культуру і літературу, хоча б вже в такій собі звичній для нас формі, да, для нового покоління. Питання про розлучення, знаєте, в будь-якому місці, де немає інформації, прийде ворог і поставить туди свою інформацію. Історія про розлучення – це історія, яка цілеспрямована вже 2 роки є пропагандою Російської Федерації про те, що в нас розривалися соціальні зв'язки. Те, що ми роз'їхалися, нас розірвали соціальні зв'язки. Це така соціальна самотність, в нас забрали усталений спосіб життя. І коли нам показують зірок, які розвелися, коли масовано про це говорять, нам нібито натякають, а не треба чи тобі задуматися над цим, розумієте? Тобто нам показують успішний досвід <laughs> розлучень. Навіщо він нам потрібен? Можливо, нам варто українцям замінити цю інформацію успішним досвідом збереження стосунків, зміни стосунків, підтримки одне одного. Може, ми почнемо не про розлучення зірок говорити, а про те, як вони живуть, як їм вдається одне з одним примиритися і так далі. І це питання до нас, да, що ми? Ми звикли, вибачте, на деяких телеканалах дивитися скандали, інтриги, розслідування і все те, що гнобить. Давайте створювати контент, який буде созерцательним, і тоді не буде в можливості в Російської Федерації поставити туди контент, який буде іпсошно на нас впливати.
Можливо, такий контент більш легкий, назвемо його так. Дивляться люди зараз здебільшого, тому що є певна втома від тяжких новин, які ми можемо почути і побачити. Про допомогу Україні, про кількість зброї, яку хтось надає, хтось ні, про те, скільки військових гине на території нашої держави, про те, як втрачають, про полонених і так далі. Ми відверто ж маємо цю втому від подібних новин.
Давайте чесно, втомлені військові на нулі біля Авдіївки.
Згодна, так.
А по-друге, історія про втому – це історія трошки попахує ІПСО, тому що нам кожного дня говорять, ви втомилися. Подивіться, ви втомилися, ви зустрічаєтеся о другій ночі, розмовляєте про русняве ІПСО. Ви втомилися, перестаньте про це говорити. Я просто нагадаю, що в нас за тиждень друга річниця від початку повномасштабного вторгнення. А минулого року нам розказували про синдром річниці і про вторинну ретравматизацію і про досвід свідка, для того, щоб ми не постили свої згадки у соціальних мережах. Розумієте, історія про втому, коли ми знаємо реальність, ми можемо акумулювати свої сили. Ми знаходимося на території України в ситуації виживання. І коли ми знаємо, що відбувається, це не про втому або про необхідність розслабити. Це про те, що нам необхідно знати, що відбувається в нашій країні для того, щоб ми могли приймати рішення. А коли нам починають розповідати про втому, про те, що не можна стільки зла, про те, що не можна стільки агресії, про те, що в нас від цього буде ПТСР, вибачте, не зустрічатися з реальністю, це нас доводить до ПТСРу. Звісно, є втома, звісно, треба розділяти власну ситуацію, де ми можемо нею управляти і що ми можемо зробити для себе, для своєї сім'ї, для своєї роботи. І ситуацію воєнну, там, де є генерали, там, де є війна, там, де є політики, там, де вони розберуться. Оце треба розмежувати. А от говорити про те, що ми втомилися від новин про війну, так ми в війні живемо, які в нас можуть бути ще новини? І це теж можливість маніпулювати нами задля того, щоб ми менше говорили про війну. Ми самі стали менше про це говорити. А потім питаємо, а чому в Європі так мало про це говорять, а чому в Америці про це так мало говорять? Ні, ми маємо про це говорити літературою, виставками, міжнародними конференціями, науковими конференціями і кожного дня в соціальних мережах. Вибачте, це не про ПТСР.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пані Віро. Ну і ми, власне, і ви нам допомагаєте займатися розвінчуванням ось таких от настроїв і відповідно, і ІПСО.
Міфів.
Так, ну, жодних ІПСО.
Вибачте, будь ласка.
<laughs> Дякуємо. Дякуємо. Будемо раді ще раз бачити в ефірі. Віра Романова, психологиня, була з нами на прямому зв'язку.